Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Перші звіти про зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна у околицях Сан-Франциско свідчать, що ніякого реального прогресу у поліпшенні двосторонніх взаємин між Китаєм і Сполученими Штатами досягти не вдалося, але, чесно кажучи, цього і не очікувалося. Єдині конкретні домовленості, про які зміг розповісти президент Сполучених Штатів на прес-конференції після своєї зустрічі з китайським колегою, це домовленості щодо обмеження виробництва фентаніла. Як відомо, Сполучені Штати досить серйозно занепокоєні наркотичними наслідками цього виробництва, а також відновлення контактів між американськими і китайськими військовими. Ці контакти були призупинені самим Китаєм після візиту американської парламентської делегації на чолі із тодішньою спікеркою Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Ненсі Пелосі на Тайвань. Так що можна сказати, що той рівень домовленостей, який був досягнутий між президентом Сполучених Штатів і головою Китайської Народної Республіки, вже існував. Сторони просто повернулися до тих домовленостей, яким вже вдавалося сприяти під час попередніх перемовин між американськими і китайськими лідерами. У всьому іншому ми можемо говорити хіба що про атмосферу дискусій. Тайвань залишається головним моментом, який роз'єднує Вашингтон і Пекін. Голова Китайської Народної Республіки, хоча й говорить президенту Сполучених Штатів, що Китай не збирається починати війну проти Тайваню, але разом із цим підкреслює, що Китай обов'язково об'єднається із островом, який став прикладом китайської демократії на тлі комуністичного режиму. До речі, про цей режим президент Сполучених Штатів також згадав на своїй прес-конференції, коли відповідав на питання, чи досі він вважає Сі Цзіньпіна диктатором. Як відомо, попередня відповідь неймовірно розлютила китайське комуністичне керівництво, хоча б тому, що люди, які створюють диктатуру, не люблять, коли їм говорять про це в обличчя представники інших країн. Байден, по суті, підтвердив це своє визначення, тільки роз'яснив, що він мав на увазі, як ще назвати людину, яка очолює комуністичну країну. І, звичайно, це хороша відповідь на питання, тільки не для Сі Цзіньпіна.
В будь-якому разі конкретики у розмовах між американським президентом і головою Китайської Народної Республіки більше не спостерігалися, якщо не згадати про ці дві угоди. Всі інші розмови були хіба що на рівні дискусій. Президент Байден міг закликати голову Китайської Народної Республіки сприяти, скажімо, закінченню війни Росії проти України чи поважати виборчий процес на Тайвані. Однак навряд чи заклики до Сі Цзіньпіна можна вважати якимись результатами у перемовинах. Тоді в чому був сенс саміту, який з першого моменту підготовки був приречений на відсутність якихось конкретних результатів? Як не дивно, у самій атмосфері спілкування. Нагадаю, що свого часу саме за таку атмосферу цінували зустрічі між лідерами Сполучених Штатів і Радянського Союзу. І коли Михайло Горбачов відновив ці зустрічі з Рональдом Рейганом після тривалої перерви у контактах, також не було жодних реальних результатів, коли керівники двох держав зустрічалися. Однак вважалося, що цей діалог в будь-якому разі кращий, ніж підготовка до війни. Зараз міжнародна ситуація є настільки напруженою, що сам факт розмови між президентом Сполучених Штатів і головою Китайської Народної Республіки вже створює певні сподівання, ну хоча б на те, що якісь нові конфлікти не розпочнуться з бажання керівництва Китайської Народної Республіки, що можна буде відновити канали комунікації між Вашингтоном і Пекіном, які, по суті, були заморожені останніми роками не тільки на рівні перших осіб, але й на рівні чиновників, які відповідають за будівництво цих взаємин. До того ж, треба усвідомлювати, що у контактах зі Сполученими Штатами зараз зацікавлений сам голова Китайської Народної Республіки. У Сі Цзіньпіна не найкраща ситуація. Ситуація пов'язана із тим, що економіка його країни не зростає, хоча у комуністичного керівництва Китаю були сподівання на таке зростання після відмови від політики нульової терпимості до коронавірусу. І, звичайно ж, те, що потрібно поліпшувати економічну ситуацію, пов'язано із необхідністю нормалізовувати стосунки із Сполученими Штатами і сподіватися, що президент Сполучених Штатів не буде обмежувати подальший експорт американської продукції до Китаю, ну, скажімо, коли мова йде про високі технології. Тим більше зараз досить важлива дискусія між двома країнами якраз відбувається у галузі штучного інтелекту і незастосування цього штучного інтелекту тоді, коли мова йде про ядерні озброєння. До речі, з точки зору ядерних озброєнь теж ніяких реальних домовленостей досягти не вдалося. Сполучені Штати вже неодноразово закликали Китайську Народну Республіку приєднатися до перемовин про скорочення ядерних озброєнь, яких тепер, до речі, немає і між Сполученими Штатами і Російською Федерацією після того, як Володимир Путін, по суті, вирішив вийти з цього переговірного процесу. Однак Китай у нього не збирається і входити. У Пекіні підкреслюють, що Китай може брати участь у будь-яких перемовинах щодо скорочення ядерних озброєнь тільки тоді, коли його ядерний потенціал буде дорівнювати Сполученим Штатам чи Російській Федерації, і таким чином буде що скорочувати на паритетних засадах. І з цієї точки зору також навряд чи варто очікувати якогось результативного діалогу між Пекіном і Вашингтоном. Однак сам факт того, що керівники держав зустрілися, що була зустріч американської і китайської делегацій, що президент Сполучених Штатів Джозеф Байден і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзяньпін прогулялися під час цієї чотирьохгодинної зустрічі, яка так ретельно готувалася їхніми помічниками. Все це зменшує, ну, хоча б на кілька градусів ту атмосферу напруженості, яка сьогодні існує між демократіями і диктатурами в усьому світі. Звичайно, сама атмосфера нікуди не дінеться. Однак той факт, що в цьому імлі війн, що вже почалися і продовжуватися, і в атмосфері імлі війн, які можуть розпочатися незабаром, голова Китайської Народної Республіки і президент Сполучених Штатів можуть розмовляти між собою і контактувати надалі, це вже непогана новина на базі тих перемовин, які вони провели між собою у Сан-Франциско. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!